Це кіті та коромі. Вони прийшли на вечірку із жорстоким контролем на вході. Туди пускають лише русалок. Важливо мати хвіст, а не ноги. Якщо у вас є хвіст, ви проходите в прекрасний світ русалок. Ось тільки кіті і куромі мають запрошення на вечірку, але у них немає хвостів. Я не можу вас пустити. У вас ноги. Ви не проходите за дрескодом. О, але як так? Ми хочемо на вечірку. Добре, добре. Ми можемо це вирішити. На один вечір я дам вам хвости. Але перед цим вам треба пройти всі етапи становлення русалкою. Цікаво, що всередині ракушок. Давайте швидше подивимось. Кіті відкривай швидше свою ракушку. Ого, всередині ракушки поменше ракушка. Цікаво. А що коромі? Ох ти, вони теж три мушлі менше. Давайте відкриємо одну. І навіщо мені хвіст з паперу? Мені потрібен справжній. Добре. Я думаю, що паперовий хвіст треба прикрасити. Давай спробуємо. Дивись, це буде лоска. Вона так гарно переливається. Здорово, мені подобається. Тепер додамо блискіток. Ось так. Сяє ще більше. Ух ти! Але все одно чогось не вистачає. Що ж додати? Точно. Трохи стрічки не завадить. Хочу приклеїти її на квіст, наче спідничка. Ось так. І сюди. Ух ти. Ой, що це? Я чхаю! Куромі, це все твої балончики з фарбою. Ой, вибач, Кіті. я прикрашу свій квіст. Зараз ти побачиш справді гарний квіст. Він буде двох кольорів. Дивися, класно виходить. Тепер додамо трохи білих крапель. Круто. Мій хвіст нагадує космос. Правда? Мені потрібні менші пензлики. Так, саме такі. З їхньою допомогою я зможу намалювати гарні малюнки. Вийшло прикольно. Тепер додамо різного пірсингу та ланцюгів. Вони у мене в коробочці. Ага, клас. Ось так. Вийшло дуже цікаво. Мій хвіст точно крутіше за твій кіті. Як ти думаєш? Виглядає круто. Давай приміряємо. Ого, мені подобається. А я хочу приміряти свій хвіст. Вау! Він такий яскравий! Мені точно личить! Так, як круто! З такими хвостами вас точно пустять на вечірку. Давай подивимося у другій мушлі. Відкриваємо. Це ножиці та мотузка. Але для чого вони мені дивно? Хм, Коромі а в тебе що? А в мене ножиці та чорна тканина. Ха, я дещо вигадала. З Цього потрібно зробити класний топік. Зараз я виріжу все необхідне для майбутнього топіка, який відмінно підійде до мого хвоста. Так, це набір для топіка. Бромі, ти можеш робити акуратно, все летить прямо в мене. Кіті, тримай льодяник і не заважай мені. Що? Мені подобається. Добре, мені час придумати, що вдягнути. Подивимося, що я маю в шафі. Ох ти, яка гарна сукня. Почай, ні, не підходить. Що ще є? О, це моя подружка. Що ти тут робиш? Я ось шукаю собі вбрання. Так, тобі потрібна допомога. Я знаю, чим тобі допомогти. Ця куртка може підійти. Давай спробуємо. Ой, ні, не те, що треба. Зрозуміла. А що це? Ні, мені не подобається. Тоді давай ось це. Подобається? Ура, я така рада. Я поскакала показувати коромі. Ромі, подивись, який у мене топік. Не заздри! Я майже закінчила. Залишилось лише прикріпити пірсинг. Потрібно скоріше переодягтись. Я покажу за лічені секунди. Мені самій так цікаво. Що там? А я можу поки що зробити блискучі мушлі для декору. Так, Приклеїла блискучий папір на ракушку. Прикрашаємо її перлами. Яка краса! Прикріплю собі на плечі. Здорово. Ага. Куромі. Я круто ти зробила. Мені самій дуже подобається. Я виглядаю так прикольно. Залишилась остання ракушка. Хто її відкриє? Перемогла Кіті. Швидше відкривай. Нам цікаво, що залишились зробити, щоб стати русалкою. Що це? Вода це було комедно. Давайте поглянемо, що в мене відкриваємо. Ха, тут також вода. Я терпіти не можу бути мокрою. Що це все означає? Нам макіяж зіпсували. Потрібно зараз же все змивати і переробляти. Ого, що це валіза з косметикою. Який макіяж зробити? Клас. І мені дісталась ціла валіза. Але тут замок. Як його відкрити? Я знаю, що робити. Мені допоможуть мої нігтики. Вони гострі наче лезо. Я просто спилю замок. Ось так. Відкриваємо. Ухти! Тут купа косметики. Мені дуже пощастило. Давайте швидше почнемо фарбуватись. Почнемо з тіней. Мої повіки будуть рожевими. Ось так. Далі додамо блискітки. Як здорово. Потрібно нафарбувати два ока. Тепер я хочу приклеїти стрази. Ось так. Куромі, Як тобі? Я теж нафарбувала собі очі, але не розумію, навіщо мені риба. Спробую нанести на неї тіні. А тепер провести рибою по обличчю. Подивіться, у мене ж справжні фіолетові лусочки на щоці. Гарно. Ага, Я рибку з'їла. Вона така апетитна. Тут навіть медуза є. є. Кітю, ти що з'їла цю рибу? Я не змогла стояти. Так, вона дивна. Використовуємо цю милу медузу, щоб нафарбувати собі губи. Вийшло відмінно. Ага. Ідея. Кіті, ця медуза зробить тобі гарні губи. Правда? А мені вона потрібна. Де сюди. О! Допоможіть! Вона мене вдарила струмом. Це все через тебе, коромія. Ти мене обдарила. Годі тобі, кіті. Це ж просто жарт. Тримай справжню помаду. Інша річ. Нафарбуємо губи. Як гарно вони блищать. Тепер потрібно зробити зачіску. Потрібно приготувати наші гаджети для волосся. Розчісуємо волосся. А я накручу своє волосся. Хочу зробити кудряшки. У мене будуть пучки. Скручуємо все в джгути і прикрашаємо. Ну і що, подивимось, як здорово вийшло. Клас, ваші зачіски такі чудові. Ви навіть додали декор. Ви тепер справді схожі на справжніх русалок. Так, ви точно зможете потрапити на вечірку. Давайте оцінимо ваші образи. Напишіть у коментарях, чи образ вам подобається більше: кіті або Куромі. Хей, ми повернулись. Тепер ви пустите нас. Вау! Ви виглядаєте просто розкішно! Нікого кращого за сьогодні не бачив. Звісно, проходьте. Ви точно проходите за дрес кодом Прошу вас! Ласкаво просимо на вечірку. Стоп! Вам не можна! У вас ноги! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!